Допомогти Криму. Після незаконного референдуму жителі півострова покидають свої домівки. Здебільшого це жінки з дітьми. Людей, які готові прийняти кримчан, більше, ніж тих, хто виїжджає. Чотирирічний Нікіта знає, що скоро до нього приїдуть гості. Його мама, киянка Валерія Козак, вирішила на час конфлікту поселити у себе незнайому родину.
Заходите, пожалуйста, к нам. Ну, вот эти две комнаты мы готовы предоставить.
Здесь мы будем играть.
Ну, мы просто оказались в такой ситуации, когда нужно действительно, может быть, и рисковать, если это поможет кого-то спасти. Если это женщина с ребенком, тем более я сама мама и понимаю, что остаться там в каком-то городе закрытом, где какие-то мародеры или голод, это было бы ужасно. Поэтому я готова помочь в любом случае.
Дівчина обіцяє, що гості житимуть стільки, скільки це буде необхідно. Ідея допомогти у переселенні виникла лише тиждень тому. Тепер в організаторів новоствореної суспільно-демократичної партії сотні прохань про допомогу. Прихистку шукають мешканці Херсонщини і навіть Сумщини.
Ми підняли це питання на громадських засадах, почали пропонувати людям, які бажають виїхати, і людям, які на Західній Україні можуть прийняти, обмінятися інформацією в форматі певної такої дошки оголошень. Бо, звичайно, що таке евакуація? Евакуація завжди має дві мети за собою. Перша – це врятувати мирне населення, а друга мета – створити морально високий дух у бійців, бо коли боєць знає, що його родина в безпеці, от, йому легше воювати.
Зазвичай люди знаходять тих, хто може допомогти через інтернет. Оголошень дуже багато. І зараз ми спробуємо зателефонувати за одним з них.
Так.
Добрий день, це Андрій Іванович.
Так.
Хотіла би отримати від вас коментар. У Червонограді зараз селять жителів Криму?
Вони живуть в санаторії поблизу Червонограда, на території Сокальського району.
А скільки сімей ви можете поселити?
Ми роздали оголошення, шукаємо зараз. Очікуємо, що люди зараз оголосяться, бо інформація вчора розійшлася, що ми створюємо базу таких можливостей. Сьогодні одну сім'ю забираємо зараз, але поселяємо знову біля Червонограда, в приватному будинку зголосилися.
Ніна Батовська народилася в Санкт-Петербурзі, але все життя провела в Україні. Вже 3 місяці жінка стоїть на Майдані. На незаконний референдум до Криму не поїхала, хоч і зареєстрована в Ялті.
Люди сейчас, вот те бедные люди, они метаются, они готовы под Китай, под кого угодно пойти, лишь бы только у них не сорвали сезон и лишь бы только кто-то их защитил.
Жителі Криму прагнуть якнайшвидше повернутися додому і сподіваються, що влада все ж таки їм допоможе. Наталія ШУМАКОВА, Ірися ГЕРЦУН. Спеціально для епізодів.